У Сумах попрощалися з розвідником Антоном Вдовіним. Як бійці 115-ї окремої мотопіхотної бригади з Черкащини боронять кордони Сумщини. На Роменщині мешканці села Хмелів проти того, щоб поряд із їхнім селом було сміттєзвалище. Протягом 14 лютого російські військові обстріляли три територіальні громади Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації було зафіксовано 34 вибухи. Після 10-ї години ранку стався мінометний обстріл Юнаківської громади – 4 вибухи. Також російські військові скинули на цю територію з дронів два вибухові пристрої, ймовірно, осколкові гранати. Армійці РФ зі своєї території обстріляли Білопільську громаду з автоматичного станкового гранатомета АГС 28 разів та випустили 6 черг із автоматичної зброї. По території Середино-Будської громади російські військові вдарили з мінометів два вибухи. За інформацією обласної військової адміністрації, після 3-ї години ранку 15 лютого з території Росії в напрямку одного з сіл Новослобідської громади армійці РФ випустили 5 автоматних черг.
Сумчани провели в останню путь загиблого захисника України Антона Вдовіна. Чоловіка відспівали в храмі апостола Андрія Первозваного, потім прощалися з воїном на Баранівському кладовищі.
Зараз наші діти, які вже вчили свою мову, історію, вони знають, що вони захищають. І ота нечисть, дика орда, ви всі бачили, що вони творять на окупованих територіях. Ви пам'ятаєте Бучу, Ізюм, і скільки закатованих наших людей. То це, не дай Боже, б не було в нас таких героїв. А ви бачите, які алеї слави героя. Це все вони захищають нас і весь світ, і європейську цивілізацію.
Антон Вдовін загинув внаслідок мінно-вибухової травми, несумісної з життям, виконуючи бойове завдання в районі села Богоявленка Донецької області, розповів офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Так було в давні часи, так і зараз. Одним із сміливчих штурмовиків зброї був солдат Вдовін Антон Олександрович, розвідник сухопутних військ. Антон за покликом серця захищав свою державу у лавах Збройних сил України. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю.
6 лютого 2023 року вірній військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, солдат Вдовін Антон Олександрович загинув.
Добрий був, ласковою людиною, дуже хороший чоловік, весела. Дуже в компанії хороший був чоловік. Робив з нами на Тойоті Суми.
Це був дуже позитивна людина, справжній воїн, який пішов добровольцем, був надійним і завжди позитивним. І я його так і запам'ятаю.
Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Чоловіку назавжди залишилося 35 років. Анна Книж, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
115-та окрема механізована бригада, в якій служать бійці, прибула на Сумщину з Черкащини. Бригада була сформована у березні 2022 року. Тут служать чоловіки з різних куточків України. Юрій Автухович родом з Дніпропетровщини. Війна його застала за навчанням.
Військову освіту я навчався в свій час, закінчив Харківський інститут танкових військ. Я тільки встиг 4 роки закінчити і отримав диплом бакалавра там. І війна не дала далі отримати магістратуру.
Командир роти на псевдо Бугай з Вінниччини говорить, що також був курсантом. Коли почалося повномасштабне вторгнення росіян, навчався у Львові.
Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, перший факультет бойового застосування військ. Курсантом з 18-го року, у 22-му за ускореним випуском випустився.
Перший бойовий досвід, каже чоловік, вони здобули у боях за Сєвєродонецьк.
Були ситуації, коли піхота противника просто намагалася бентежним вогнем перевіряти, чи ми є, будемо казати, на місцях. Відповідно відкривався вогонь з нашого стрілецького озброєння, аби показати, що ми є, і ми звідси не збираємося нікуди йти.
Тримати оборону, каже Бугай, допомагають місцеві люди та волонтери з усієї України. Ігор Стрельцов, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
Переработані фабрики.
Ці купи сміття завезли і викинули поряд із селом Хмелів у січні цього року, розповідають мешканці, що прийшли до сміттєзвалища, аби виступити проти такого сусідства. До них почали звозити сміття із різних населених пунктів Роменського району.
Це заказник. В цьому заказнику, в цьому лісі дітки і люди, жителі нашого села збирають ягоди, збирають гриби. Ну ви розумієте, що це таке.
Впритул до смітника підходить територія, яку виділили для нового кладовища, розповідає колишня голова села Антоніна Костюк.
Оце вся оця площа, аж прямо до цього, оце все кладовище, куди хоронитимуть наших людей. Ніхто б у світі не додумався під лісом біля кладовища зняти.
Працюю тут у цьому селі почти вже 30 років фельдшером. Значить, такого рішення на сесії не було прийнято, не приймалося, щоб оце з села зробити таке сміттєзвалище.
У жовтні минулого року сільській раді, говорить голова громади, довелося взяти на баланс комунальне архітектурно-планувальне підприємство, яке до цього було власністю Роменської райради.
Воно Іначе збанкрутіло б і було б ліквідоване. Це комунальне підприємство здійснює збирання твердих побутових відходів у населення і здійснює перевезення людей, пасажирські перевезення у віддалених селах. Адже приватний перевізник не поїде в віддалене село. Через те, якби це підприємство комунальне було ліквідовано, люди так само жалілися б, що немає перевезень.
Цьогоріч, за інформацією системи «Прозоро», підприємство уклало договір на вивезення сміття із Хмелівської та Андріяшівської громад на загальну суму 141 тисяча гривень. Втім, не у всіх селах є виділені ділянки під сміттєзвалища, розповідає Петро Панченко. Тож у січні дав дозвіл на вивантаження 4 вантажівок відходів. Але через те, що сміттєзвалище не охороняється, туди могли додати відходи і несанкціоновано.
Як тільки відповідні погодні умови, нам прийдеться те сміття ліквідувати, його перебрати вже якимись своїми силами, робітники по благоустрою.
Поки ж мешканці села звернулись до Державної екоінспекції та прокуратури. За словами речниці екологічної інспекції Сумської області Наталії Ступич, поки звернення опрацьовують. У прокуратурі, повідомила речниця Наталія Науменко, зареєстрували кримінальне провадження та передали матеріали до Нацполіції.
Розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 239 «Забруднення або псування земель речовинами, відходами чи іншими матеріалами, шкідливими для життя, здоров'я людей або довкілля, внаслідок порушення спеціальних правил, якщо це створило небезпеку для життя, здоров'я людей чи довкілля». Найближчим часом планується проведення слідчих дій.
Санкція цієї статті передбачає штраф до 3400 гривень або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Мешканці ж, які не хочуть, аби до їхнього села звозили сміття, говорять, якщо ситуація не вирішиться, звертатимуться до суду. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
Нові марки під назвою «Воїни світла, воїни добра» Укрпошта присвятила комунальним службам, які продовжують працювати у складних умовах війни, розповідає директор Сумської дирекції В'ячеслав Маринич. Дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники, газовики. 5 комунальних служб, які допомагають в тилу і на фронті, забезпечують життя у воєнних умовах.
Марка коштує 96 гривень. Марки знаходяться вже в усіх відділеннях, якби, і мешканці міста Суми можуть придбати їх везде, а протягом 15 і 16 лютого вони мають можливість не просто придбати марку, а ще й поставити штемпель спецпогашення саме в цьому центральному відділенні.
Цього дня на спецпогашення марок до центрального відділення Укрпошти запросили представників сумських комунальних служб.
Ми як працювали в мирні часи, так і працюємо в військові часи.
Особливо важко було в перші дні, 24-го, 25-го. У нас п'ята перекачка знаходиться біля артучилища. І в перший день там були бої, а наші буквально в 50 метрах працювали.
Газовики від початку повномасштабного вторгнення відновили розподіл газу до близько 5 тисяч споживачів, розповіла речниця Сумигазу Анастасія Шимаріна.
Перший виклик на аварійну диспетчерську службу 104 відбувся вже в перші години вторгнення. Тобто з перших годин вторгнення вже почалося руйнування газових мереж регіону. Незважаючи на обстріли, наші працівники працювали безпосередньо в зоні бойових дій, відновлювали розподіл газу. І зараз продовжується відновлення розподілу газу щоденно, тому що щоденно йде обстріл прикордонних громад, щоденно порушуються газові мережі. Щоденно газовики Сумщини працюють у бронежилетах, у касках, у безпосередній близькості до кордонів.
Марки блоку «Воїни світла, воїни добра» введені в обіг з 15 лютого.
Друзі в мене енергетики, і я вперше, в принципі, купую ці марки Укрпошти. Одну марку залишу собі на згадку, а одну подарую товаришу енергетику.
Були складні моменти, були страшні моменти в житті. І ось ми формуємо гарну колекцію дітям, щоб залишились якісь приємні, гарні спогади, перш за все. Ну, а ще, як кажуть, невеличкий капітал <laughs> на майбутнє, тому що з часом вони будуть вартувати і своїх грошей, і набагато більше. Чим більше часу пройде, тим вони будуть дорожчі.
Також у продажу є альбом з усіма воєнними марками Укрпошти, випущеними після 24 лютого. Він містить і першу марку про російський корабель, яку тривалий час неможливо було знайти, розповів В'ячеслав Маринич. Придбати колекцію можна в центральному відділенні Укрпошти за 1390 гривень. Олена Рашевська, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
У Сумському обласному академічному театрі для дітей та юнацтва вирішили знайти відповідь на питання, що таке любов. Своє тлумачення цього почуття демонструють під час концерту вистави «Love is Love».
Формат незвичайний, тому що ми не працювали так, як працювали над цим форматом, тому що люди співають, люди танцюють, ляльки. Це, можна сказати, не тільки концерт, а театралізований концерт через гру акторську. Я, чесно кажучи, думав, що якось люди почнуть відмовлятися, що ми не будемо, ми не хочемо. Ні. Люди хочуть себе спробувати в іншій іпостасі.
Глядачі прийшли до театру відпочити та подивитися на новий формат.
Ми намагаємося трішки переключатися на інший формат, тому що якщо ти будеш постійно в цьому грузитися, так, війна, але ми живемо і вчимося жити з цим. Тому ми намагаємося відвідувати частенько вистави, Концерти, полюбляємо тюз дуже. І, ну, нам подобається гра акторів.
Це вперше я прийшла саме на такий формат. Щоб відпочити, тому і ходимо. Щоб відпочити від всієї цієї новин, від всієї цієї ситуації.
За понад годину артисти театру співали, танцювали як сольно, так і у дуетах, тріо і ансамблях.
Серед тисяч облич я впізнала тебе і сказала собі, я твоя. Зроби лиш крок і дістанеш до зірок.
Вірші, які декламувалися зі сцени, авторства актора Віталія Радіонова.
Хлопець і дівчина. Мало знайомі, вікна навпроти в сусідньому домі. Бачились в школі, ідучи в свої класи, чи в магазині у черзі до каси. Поруч жили, в одній школі навчались та одне одного не помічали.
Головними героями цієї вистави були ляльки «Він та вона».
Співають, ну, ті, що це не є їхнім фактично фахом на сьогодні. Да, ми його розвиваємо, але не є. Тобто я вірю в те, що колись у нас обов'язково, як це і передбачено типовим штатом, колись у нас будуть артисти-вокалісти, небагато, але їх 5 повинно бути. У нас буде колись артисти балету, бо їх 10 повинно бути. У нас повинен бути оркестр.
У театрі готують ще один новий формат – робоча репетиція. З цією ідеєю трупа стартує за кілька днів.
Вистава має назву «Вакансія для сучого сина». Це досить цікавий детективний квест, постановкою якого зараз займається запрошений режисер Ігор Азаров. Отже, якщо бажають глядачі дізнатися, як народжується вистава, якщо глядачі бажають потрапити за лаштунки сцени, побачити всі найпотаємніші куточки, познайомитися з пані Мельпоменою, так би мовити, будь ласка, запрошуємо 17 лютого.
Концерт виставу «Love is Love» у театрі для дітей та юнацтва повторно демонструватимуть глядачам 16 та 23 лютого. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Сумські баскетболісти зіграли матчі регулярного чемпіонату України з баскетболу серед команд вищої ліги.
Останній тур був дуже напружений. Ми першу гру грали більше 4 годин, тому що постійно була повітряна тривога.
І така гра була цікава, закінчилася овертаймом. І, ну, погано, що на нашу користь.
Це Ярослав Ковальов, головний тренер команди збірна Сумської області, баскетбольний клуб «СумДУ». Наприкінці минулого тижня у матчах регулярного чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд вищої ліги його команда один матч програла в овертаймі Миколаївській Ніці «Баскет» 86-89 і дві гри виграла у Чернігова ШВСМ 86-62 та УБК «Полтава» 86-46. Сьогодні гравці команди тренувались в умовах, наближених до матчів чемпіонату, провели двосторонню гру. Баскетболісти відточували свої навички як у нападі, так і у захисті. Ігор Стародуб – найстарший гравець сумської команди, грав за червоних. У матчах чемпіонату він був чи не найрезультативнішим гравцем команди. У поєдинку проти миколаївців він набрав 28 очок, у матчі проти команди Чернігова – 25 і проти полтавчан лише 3 очки. Щоправда, в останньому матчі провів на майданчику менше 2 хвилин. Сьогодні його команда перемогла чорних з рахунком 90-82.
Поки в нас йде гарна серія перемог. Ну, 5 перемог з 6 – це гарно для нас, тому у всіх гарний настрій.
Іван Філоненко наразі серед тих, кого називають молодими.
На сьогодні це, по-перше, моя сім'я, друга сім'я. Це для мене на даний момент, це для мене все життя.
Іван говорить, наразі вони готуються до заключних матчів регулярного чемпіонату. Потім у планах потрапляння до вісімки кращих, а там, сподівається, і фінал. З 24 по 26 лютого баскетбольний клуб «СумДУ» змагатиметься в останньому турі чемпіонату України з баскетболу серед команд вищої ліги. Там сумчани боротимуться за потрапляння до вісімки кращих команд України. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини Суспільне Суми.